Музичний подарунок з днем народження для донечки Альбіни. Вітання від тата, мами, сестрички Христини та братика Діми, баби Наташі, діда Олега, дядька Сергія зі своєю родиною, хрещеної Таїси з Мариною та дядька Саші і дядька Андрія. Милу і неперевершену, уважну і турботливу, добру і привітну донечку Альбінку вітаємо з днем народження! Ми зараз насолоджуємося кожною миттю, проведеною з тобою разом, тому що потім ми будемо постійно сумувати за тобою, бо дуже скоро ти підеш на свою стежину життя. Здається, ще маленька, але вже і підрослішала. Ми дуже хочемо, щоб ти була щаслива, тому в першу чергу хочемо побажати тобі море щастя. Нехай все твоє життя буде яскравим, цікавим, позитивним, щоб ти отримувала задоволення від кожної миті. Ми дійсно дуже сильно переживаємо за тебе, тому що хочемо, щоб ти була задоволена своїм життям. Наша дівчинка, нехай ніякі біди і тривоги не встають на твоєму шляху, але в будь-якому випадку ти завжди повинна бути впевнена в тому, що все в тебе буде добре, що ти зможеш вирішити будь-яке питання. З днем народження тебе, наша улюблена дівчинка, будь найщасливішою, всього тобі самого найкращого. І у подарунок ця пісня для тебе.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці, принцеса і сна. Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають, подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці, принцеса і сна.
Ой. Ага. Це я.
Тобі дарую цю пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля.
Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.